Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні у нас в студії екс-віце-спікер Верховної Ради України, кандидат в депутати до Львівської обласної ради та на посаду міського голови Львова Руслан КОШУЛИНСЬКИЙ. Вітаємо вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, який посил несе ваш візит до Золочева сьогодні?
Насправді надзвичайно приємно бути, з огляду на те, що коріння моє з Золочівщини, моя бабця з Обертасова, і дитинство проходило, як правило, дуже часто в Обертасові. І таке відчуття приємного дитинства завжди кличе приїхати. Сьогодні ж, окрім внутрішніх поривань, звісно річ, це є розмова. Розмова з мешканцями Золочева, це є намагатися зробити діалог і відчути, наскільки сьогодні люди готові і сподіваються на якісь кардинальні зміни, які можуть принести місцеві вибори. Намагався донести наше бачення, свободівське бачення, як ми бачимо і розуміємо завдання цих місцевих виборів, для того, щоб спонукати людей зробити настільки свідомий свій вибір і настільки прийти на виборчі дільниці для того, або, якщо їм до душі загальнодержавна політика у вигляді там тарифних зашморгів, у вигляді зовнішньої політики і війни, яка є наразі на сході держави. Якщо вони це підтримують, вони тоді підтримують, пам'ятаєте, таку команду під назвою «Жити по-новому» з сильною командою для складних часів. Тобто команду президента, прем'єр-міністра і з найбільшої фракції Верховної Ради. Так само ми пропонуємо сьогодні мешканцям Золочівщини, а якщо вони не підтримують цього, ну тоді взяти своїм вибором і не дати рейтингу цій силі, яка, на превеликий жаль, сьогодні ставить саме ось такі перепони для ефективного розвитку країни. Маю на увазі, вона не змінює системи, ще створеної за часів Кучми, олігархічної управління цієї держави, коли в руках там 5-6 сімей сконцентровано практично більшість власності в країні, коли обленерго, облгази залишилися у власності тих самих Григоришиних, Ахметових, Фірташів і так далі. Коли вчителька в Золочеві платить 1,5% військового збору, і Ахметов платить 1,5% від своєї зарплати від військового збору. Чи може тоді в таких умовах українська армія ефективно протистояти такій потужній силі, як російська армія? Звісно річ, ні. Мусять бути необхідності спонукання.
Отож, моя сьогоднішня розмова з мешканцями Золочева була, власне, і направлена до того, щоб поспілкуватися і знайти відповіді на ці запитання. Чи можемо ми сьогодні скориговувати курс держави, не давати центральній владі, власне, у такому напрямку провадити подальшу дію, подальший розвиток країни? Якщо люди прийдуть на виборчу дільницю і скажуть «ні» своїм вибором, своїм голосуванням. Так само можемо говорити про те, що так звані новітні обличчя в новітніх політичних силах, яких нікого не було, але які дуже активно зараз пропагуються, це так само є наслідок тої беззубої політики сьогоднішньої влади, яка, на превеликий жаль, не провела подальшу вдосконалення закону про люстрацію, а він залишився, перепрошую, таким кастрованим законом, який був ухвалений раніше, але, на превеликий жаль, при присутності ще регіоналів і комуністів у минулій каденції. Тому колишні регіонали сьогодні, одягаючи масочки новітніх проєктів, ну, згадайте, там «Відродження», «Наш край», колишні члени партії регіонів, а СДПУО, маючи ті фінанси, в яких треба було їх забирати, забороняти їм люстрацію, це взагалі освітлення і заборона на люстраційний період обіймати якісь посади, як представницької, так і виконавчої гілки влади. От на превеликий жаль, сьогодні законотворці, тобто найвищий законотворчий орган Верховна Рада, не ухвалили таких законів, і ці люди тепер у нових обличчях, під новими проектами хочуть знову зробити контрреволюцію, зайти до парламенту. Ми обговорювали питання також 31 серпня. Бо питання це стоїть до свободи. Ми розповідали сьогодні, спілкуючись з людьми, про ті перипетії, які там відбувалися. Зокрема, наскільки треба було завуалювати сьогоднішній владі зміни до Конституції, починаючи від преференцій, це практично капітуляції перед Росією, внесення змін до перехідних положень Конституції, практично в тіло Конституції вкладаючи окремий статус окремих районів Донецької і Луганської області, що передбачатиме, зокрема, можливість їм зараз окремим законом провести вибори, поки стоять російські війська. Це означає, що це є легітимізація тих всіх Моторол, Гіві, які там є. Це є практична їх майже легітимізація в сфері тому, що заборонена буде кримінальна і адміністративна відповідальність і притягнення їх до відповідальності. Це практично амністія для них. Це є і російська мова, для того, щоб вони могли спільно спілкуватися, це є на розгляд місцевих органів влади. Це і вони утворюють свою народну міліцію з практично сепаратистів. Я нещодавно розмовляв з Андрієм Тягнибоком, рідним братом Олега Тягнибока, який зараз служить в батальйоні «Січ». Їхнє місце дислокації – це Курахова і Мар'янка. Ну і їх з Міністерством внутрішніх справ вже попередили, що незабаром ви можете спільно з сепаратистами проводити спільне патрулювання цих територій.
Тобто воно не вкладається в голову. А найгірше, що в цьому законі ще, про те, що у відповідності до закону про державний бюджет Україна бере на себе зобов'язання у спосіб, який називається захищена форма фінансування, провадити, обслуговувати практично весь кошторис, соціально-економічний розвиток цих регіонів. Тобто все, що вони познищували, всю інфраструктуру, всю житлово-комунальну господарку, шахтарські пенсії. Тепер Україна бере на себе зобов'язання в обов'язковому порядку, захищена стаття бюджету, Закону України про державний бюджет, це виплачувати. Це означає, допоки ми їм це не виплатимо, жодні виплати іншого характеру у державному бюджеті є заборонені. Так каже закон. От такі форми закону. І, зокрема, ми ще обговорювали звернення зараз церкви до парафіян щодо також звернення до президента, голови Верховної Ради, до народних депутатів щодо повернення до теми старої Конституції, коли в новій зараз нав'язують нам так звану іншу стать. Практично нівелюють поняття сімейних цінностей. Оце іще один такий штрих до людей, які, ну, можливо, настільки не мають патріотизму, настільки хочуть умовно миру, який би мир не був, чи це є програш перед Росією тощо. Хоча б, можливо, до людей релігійних, які сповідують якісь християнські цінності, що оці підвалини содомії, які закладаються в тій новій Конституції, ухвалювати не можна. Тепер людям зрозуміліше, чому, зокрема, «Свобода» виходила 31 серпня під Верховною Радою, чому вона агітувала і закликала депутатів не ухвалювати це рішення в першому читанні, тобто 226 голосів не давати за зміни до Конституції, тому що це практично є капітуляція перед Росією і повністю всі вимоги Путіна впроваджувати в українську Конституцію, адже цей закон про особливий статус Донбасу був ухвалений ще 16 вересня минулого року. Тому виникає запитання, навіщо було рік часу вмирати хлопцям на війні, якщо майже один в один цей закон сьогодні вноситься в Конституцію і чекається, коли ж Путін погодиться на це. Ось у чому є сьогоднішня розмова, розмова про захист, зокрема, Золочівщини і Золочева, самостійний захист, об'єднання зусиль громади для того, щоб думати, мислити, як захистити сьогодні від тарифного зашморгу. Бо, на превеликий жаль, ми з вами сьогодні не зможемо змінити 7,18 за куб газу, ми не зможемо відмінити підняття на 25%, потім ще на 25% і ще на 50% тариф на електроенергію, бо це є прерогатива центральних органів влади.
Але ми можемо думати, як себе захистити тут, на цьому місці. Які в нас енергетичні можливості нашого міста, нашого району. Як ми можемо себе самостійно захистити, залучаючи як іноземні гранти, як залучаючи якогось інвестора для того, щоб зменшувати цей тиск. Бо зменшуватися він не буде. Тобто вони не хочуть переглядати свої тарифи з огляду на те, що ми з вами на початку говорили, власність залишилася обленерго, облгазів, Західенерго, зокрема, ті самі Ахметови, Коломойські, Фірташі, Григоришини тощо. Тобто їх не дуже багато. І вони не будуть переглядати. Навіщо їм переглядати? В них все гаразд. Прем'єр-міністр дуже добрих стосунків з Ахметовим і прем'єр-міністр добрих стосунків з Коломойським. То чи буде він відбирати в них їхню власність? Звісно ж ні. Тому, допоки громада Золочівщини і Золочева, зокрема, не об'єднаються і не дадуть змоги людям патріотичним і людям професійним, які мають фах і мають знання, людям, які у найважчий час сьогодення або служили в армії, або були волонтерами і допомагали, тобто це як ознака своєї посвяти в ту справу, що це є люди нелицемірні, і цим людям можна довіряти. Якщо сьогодні громада Золочівщини довірить цим людям, спільно об'єднавшись навколо проблеми захисту Золочівщини від тарифного зашморгу, тоді є якийсь сенс, можливість захищатися від цього. Ну, ось така розмова у нас сьогодні відбулася сьогодні на цьому вічі.
Ми бачимо, що в Україні загалом є дуже багато проблем, і, зокрема, на місцевому рівні. Ви балотуєтесь в Львівську обласну раду, і які ви бачите завдання для розвитку, зокрема, Львівщини? Як можна оці всі зміни, про які ви зараз говорите, втілити в реальність?
Дякую за запитання. Не можна сказати, що дуже швидко щось можна кардинально змінити, тільки на місцевому рівні. Але, от, не вибираючи великої спектра, треба, на мій погляд, першочергові завдання. Першочергове завдання, таке саме, як перед Золочівщиною, це є енергетична самостійність. Тобто область має бачити свої енергетичні можливості, провести енергетичний аудит можливості Львівської області. Зокрема, якщо є райони, які ліснистість достатньо висока, є сенс робити програми переведення на інше джерело, зокрема на деревину або відходи від деревообробної промисловості, і давати всі можливості, щоб як комунальні підприємства, як приватні особи могли б мати певні пільги для того, щоб уникати газового тарифу.
Є можливості в нас інших джерел, є можливості спонукати наших підприємців вирощувати енергетичну сировину. Так. Тобто от таким чином має діяти сьогодні місцева влада. Максимально уникати, максимально втікати від того, щоб люди, на превеликий жаль, будуть виходити на вулицю вже, наприклад, я можу передбачити, напевно, лютий, березень місяць, коли платіжка буде настільки велика, і зараз люди неодноразово до мене приходять і питаються, як я маю вижити, пенсіонерка на 1100 гривень, якщо в мене так виглядає по зарплаті, по тарифу на комунальні послуги, я, напевно, ту пенсію буду віддавати за це. За що мені купити ще їсти і, там, і ліки тощо. Тобто цих питань буде дуже багато. І місцева влада має розуміти, що вона не регулює ці питання. Вона регулює все-таки питання квартплати, вона регулює питання тарифу на проїзд, вона може частково регулювати питання на оплату на воду, наприклад. Хоча левова частка в тарифі на воду – це є оплата, знову ж таки, за електроенергію. Маючи досвід наших сусідів, іноземців, наприклад, там Швеція купує сміття як сировину для своїх сміттєпереробних заводів в Норвегії і Фінляндії, в неї нема сміття як сировини. Вона його купує за гроші. Ми, маючи такий ресурс, як сміття навіть, не використовуємо його. Вільнюс, таке місто, трошки менше, наприклад, за Львів, 20% потреби своєї електроенергії видобуває, переробляючи органічні відходи сміття, яке вони викидають. Тільки органічні. Я вже не говорю про пластик, я не говорю про папір, я не говорю про метал і інші тверді побутові відходи, які використовуються за іншим призначенням. Там Вашингтон той взагалі, використовуючи стічні води як електроенергію, вже переводить стічні води в електроенергію. І так далі. Тобто, у ті наукові досягнення, які сьогодні має науковий потенціал Львівщини, маючи такі потужні наукові центри, як Львівська політехніка, Івана Франка, лісотехнічний тощо, тобто треба залучати ці досягнення, віднаходити можливість залучати інвестора. Оце друге питання, яке зараз стоїть перед місцевою владою, яка не створює робочих місць, але вона створює атмосферу, умови для залучення інвестора. Інвестор сьогодні це як птаха, яка залетіла до церкви. Його не стільки треба леліяти і пестити, бо він дає робочі місця. А робочі місця – це є добробут конкретної людини і конкретної сім'ї. Більше того, це є добробут місцевої громади. Бо якщо у вас в Золочеві відкривається якийсь завод, це ознака того, що міська скарбничка Золочева буде велика. Бо відрахування від заробітної платні кожного працівника – це і є левова частка, ну, скажімо, доробку міста. Тому наступне завдання – це є обов'язкове залучення інвестора і довіра інвестора до місцевої влади.
Ви є активним учасником україно-російської війни. І як ви оцінюєте Ту ситуацію, що відбувається, по телевізору показують одне. Ви безпосередньо на фронті і бачите те, що відбувається. Наскільки довго це може ще затягнутись і яким може бути вирішення конфлікту?
Мир в Україні – це перш за все перемога у війні. Росія нас ніколи не відпустить, бо це є зміщення їхньої ідеологічної основи як країни. Російська імперія ніколи не бачила себе за межами України. І тому, допоки не буде сильної армії, якісно технологічно переоснащеної, допоки не буде впровадження дух патріотизму як такого, як основи діяльності в армії, допоки державна влада не буде ефективно поважати Збройні сили, я говорю ефективно, це означає, що зарплата в солдата не може бути меншою, як зарплата в поліцая. Сьогодні в українській поліції 8 тисяч зарплата, а в солдата 3 тисячі зарплата, який стоїть на першій лінії боротьби, тобто лінія зіткнення стоїть Збройні сили України, друга лінія, так звані блокпости, де стоїть Нацгвардія, це в'їзд, виїзд з зони АТО, в середині в зоні АТО, і третя лінія, це є батальйони МВС, на меті яких є боротьба з диверсійно-розвідувальними групами з ДРГ і патрулювання цих частин. Тобто, чому тоді вояки мають мати менше забезпечення, тобто меншу повагу від держави, ніж, наприклад, працівники поліції, які не стоять на першій лінії і не ризикують у такій степені своїм життям на війні з російським агресором. Якщо ці три складові українська держава, я маю на увазі центральна влада, ставитиметься до української Збройних сил, буде потуга забезпечити і не у такий спосіб, як 1,5% платить наша вчителька в Золочеві і Ахметов 1,5%, ну тоді, вибачте, ми мусимо у інакший спосіб думати. Чому ця людина має платити таку мізерну суму на озброєння і переоснащення нашої армії? От тоді українська армія буде сильна, і тоді вона зможе ефективно і якісно протидіяти і боротися, і перемагати нашого агресора.
Наскільки відрізняється якраз те, що показують нам по телевізору, від того, що справді є на фронті?
Звісно річ, армія вже не така, як була. Звісно річ, вона дуже швидко змінюється, але не так, як би хотілося. 24 роки її знищували. Кожен президент і кожен президент її підрізав, все зменшував, ліквідовував, ішов на виклик в тому, що нам не потрібно такої армії. Як бачите, що ця армія вкрай потрібна і її треба переоснащувати. Має бути концепція армії на кшалт «Свобода» пропонувала неодноразово, це як кшалт швейцарської моделі або ізраїльської моделі Збройних сил України.
Дуже багато надуманого і дуже багато, в принципі, і не можна говорити в Збройних силах, зокрема там. Розповідати, що, де, бо 80% інформації з відкритих джерел наш ворог, власне, і черпає з тих інформаційних потоків, коли приїздять журналісти і намагаються все зазняти і все переказати. В армії під час війни, на превеликий жаль, цього не можна робити і не можна все розповідати, де стоять батареї, бо я артилерист, наприклад, я командир гармати, це гармати найбільшого калібру, і 2,7, і 2,5, це і 152 мм, 203 мм, тобто ті гармати, які, ну, завдають найбільшої шкоди нашому ворогові. Відповідно, не зовсім можна говорити, де дислокуєшся, де перебуваєш, на якому там технічних засобах ти пересуваєшся. Дуже хороша внутрішня ситуація між вояками. Оце побратимство військове, наскільки воно є приємне, коли ти навіть вже зараз, я зараз в відпустці, і я можу в будь-який час зателефонувати до своїх друзів, де б вони зараз вже не були, чи вже демобілізовані, чи в інших частинах служать. Тобто в будь-яку хвилину вони завжди мені прийдуть на допомогу, підкажуть, що вони в змозі. Незалежно від політичних поглядів, від життєвого досвіду, від років. Ну, це ж таке військове побратимство, таке дуже відчуття хороше, що армія насправді потроху змінюється.
Якби все залежало від вас, ваші 5 кроків для вирішення ситуації на Сході.
Отже, перш за все, це є зміна системи мислення. Якщо патріотизм, на мій погляд, це є, коли на крик наших б'ють, всі збираються, а не розбігаються. Отут центральна влада мала би сказати, чи є в нас ворог? Хто в нас ворог? Сепаратисти чи в нас ворог Росія? Якщо в нас ворог Росія, то треба всім збиратися, вся нація має докупи збиратися, а не так, як зараз, половина воює, а половина на дискотеку ходить. От я приїжджаю зараз до Львова, ну, Львів на дискотеці. Львів тусує, як вони кажуть. Ось. Але там зараз гинуть, там зараз вмирають. І чомусь економіка країни не працює на розбудову Збройних сил, збройного протистояння. Економіка от тільки в вересні місяці ввели санкції проти Росії. Рік часу, понад рік часу, коли йде війна, економіка країни, окремо її представники бізнесу співпрацюють з Російською Федерацією. Ось у чому є біда. Біда в тому, що країна має усвідомити, державна влада має показати, що у нас є ворог, збираємося всі докупи і чітко беремося до спротиву цій країні. Так, як це казали наші попередники, так як робило це УПА в форматі, здавалося б, ну, неможливого воювати з такою потугою, як Російська імперія, Німецька імперія, ще й польська держава. І все одно українська повстанська армія протистояла ним. Тобто і будь-які закиди, що ми зараз слабкі, наша не така сильна потужна армія, Не йдуть у порівняння, як воювала українська повстанська армія. Тому сьогодні країна має мобілізувати себе на загальноукраїнському рівні. Чи це є введення воєнного стану на окремих територіях Луганської і Донецької області? Звісно річ, і там будуть керувати тоді військові, але, на превеликий жаль, вся влада там залишилася, та сама регіоналівська місцева влада, яка не буде зараз сприяти. Переозброєння Збройних сил, то, що ми з вами говорили, зовсім інший напрямок патріотизму, як одної з небагатьох мотивацій і почуттів, які дають людині змогу віддавати свій час, здоров'я, а часом і життя на захист своєї країни. Бо, на превеликий жаль, в морально-психологічному забезпеченні Збройних сил сьогодні це почуття, воно десь відсунуто на задній план. І такого пояснення сьогодні військовослужбовцям, а чому ви йдете воювати, за що ви йдете воювати, яка мета ваша, такої відповіді немає. Дуже часто до мене підходять хлопці і кажуть: слухай, чого я маю йти мобілізованим? Ну дивися, скільки є мешканців Донецької, Луганської області, зараз їздять там по Львову, чи по Франківську, чи по Тернополю в шикарних автомобілях. Ну і так нічого їм не вистачає зайвого, так хлопці в тілі. Чому вони не служать? Чому вони не воюють? А чому я маю за них віддавати? І на превеликий жаль, центральна влада не дає відповіді їм на це. Ну і наступне, про те, що ми з вами говорили, це є повага сьогодні влади до людей, які беруть участь у війні. Бачите, я не називаю слово АТО, бо це є війна. Це не є прості терористи, які бігають з автоматиками, купили в воєнторгах ракету «Земля-повітря» і збили індонезійський літак. Або купили самохідні установки, танки і стріляють по наших військових. Це є реальні Збройні сили Росії, які вже визнали лідери країн Європи, зокрема Оланд і Меркель, які чітко говорять, що на території України стоять кадрові війська Російської Федерації. Ось що треба зробити. Тобто не треба ховати це в папірці. Росія нас не відпустить просто так. Ми маємо стати сильною, потужною, перш за все, мілітарною країною. Так як це зробила Швейцарія, або робить це зараз Ізраїль. Невеличка країна, яка протистоїть її ворогам. Але всі протистоять і мають за честь брати участь у Збройних силах своїх країн. За це вони, якщо ти не служив у Збройних силах, наприклад, Ізраїлю, ти платиш більші податки, ти не маєш соціального пакету, ти не будеш прийнятий на жодну державну службу. Відповідно, всі мають за честь захищати свою країну і навчатися військового фаху. Бо не штука бути тільки патріотом і казати, я готовий, ще треба мати військовий фах. Зокрема, ми говоримо, як я командир гармати, можу стріляти з будь-якої гармати, яка практично сьогодні є на озброєнні Збройних сил України. Від противотанкової гармати там «Рапіри» до найбільшого калібру «Піона» 203 мм.
У якості чи командира, чи навідника. Але я для цього навчався, ще віддав свій час на навчальному полігоні і вивчав цю справу. Тобто повторював те, що колись навчився 87-89 строкової служби. Оці базові речі сьогодні вкрай необхідній країні. Довіра громади до керівництва країни і напрямок боротьби з агресором.
Будемо вірити в краще майбутнє. І насамкінець ваші побажання для золочів'ян.
Гарного стрижневого відчуття, гарного жовтневого відчуття народження, хорошого настрою, впевненості і незламності. Саме це українцям є притаманне і притаманне саме вам. Бо ви, як ніхто, напевно, знали, відчували це і плодили з себе, з вашої землі, власне, і виростали ці люди, які надихали дуже-дуже багатьох українців саме у цьому напрямку. Отож, сили вам духу, сили вам здоров'я і сили вам впевненості. Завжди перемагає сила, сила любові і сила віри. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам за розмову. Робімо правильний вибір.